Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді, гляньте, яка красива і в максимальній комплектації машина. Європейська. Ми цей автомобіль привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат. І в будь-який момент готова до першої реєстрації у МРЕО. Це Hyundai i40. Європейська версія Hyundai Sonata в універсалі, тому це практичніше. І цей універсал, друзі, гляньте, як виглядає. Дуже красивий універсал. Я універсали не дуже такі по дизайну, але цей дуже красивий. Дуже важливий момент. Цієї машини правильний двигун, правильна автоматична трансмісія, максимальна комплектація, автомобіль обслужений технічно. Нічого робити не потрібно. Можна сказати, на свої роки в ідеальному стані. Це 2013 рік випуску. Тут шестиступенева автоматична трансмісія, гідротрансформатор, взагалі безпроблемний. І двигун 1,7 дизель 100 кВт. В плані економічності, динаміки оптимальна така, оптимальний баланс середина. Бачите, ззаді парктроніки є, фаркоп, камера заднього виду. Гляньте на стан по кузову, він як новий. Я пройдусь товщиноміром, покажу, що цей автомобіль не фарбований. Зимова резина хороша, Bridgestone Blizzak 225 45 R18. Нові тормозні диски і спереді, і ззаді, і нові тормозні колодки. Тоніровка. i40 CRDi, 1,7 дизель, Common Rail. Хороший, перевірений часом цей мотор. Він ставився і на спортеджах. На всіх нових він ставиться машини. Гляньте на стан кузова. Бризговики є спереді і ззаді, оригінальні. Сам колір який красивий.
До речі, автомобіль заведений, працює. Тихо, рівно. Ну тут, в принципі, по цій машині питань що технічно, що візуально немає. Омивачі фар, леди, ксенон, противотуманки, спереді парктроніки є, розетка, підігріви, вебаст, це все тут є. Наче ось така люстра під номерними знаками. Тому з світлом у цього автомобіля все дуже-дуже добре. Датчики світла, дощу, ну і, звичайно ж, панорама. Так, пройдусь товщиноміром, покажу, що лакофарбове покриття в рідній фарбі. Допуски десь до 100, десь так. 86, 83, 99, 87, 99, 79, 77, 78. Це пластик, тому ржавіть не буде. Сколів нічого ржавчин не боїться. Тут метал. 68, 69, 70, 85, 88. Больні місця показую. 87. Часто тут сліпа зона справа. Завжди щоси по всім машинам. 88, 75, 89, 95, 96, 86, 89, 88, 88. Ну, друзі, бачите, автомобіль не фарбований. Хто шукає нефарбований хюндайчик, будь ласка, ось вам варіант. Це не Америка, це не Корея, це європейська версія. А тому хороша шумоізоляція, якісніші матеріали всередині в салоні, ну і багато-багато всього цікавішого. Так, тепер по комплектації і по стану по салону. Безключовий доступ.
Ось пороги, накладки на пороги. До речі, ось це пластик. Теж ржавчин, пороги не бояться, там потертостей, царапин, сколів і так далі. Шкіряний салон, гляньте, який добротний. Електрорегулювання крісла пасажира і водійського. Є ось такий вентилятор, підігрів салона там зимою, якщо у вас частний будинок, там в бампері розетка підключили. І як ви вже приходите, вам потрібно зразу їхати, сідаєте, вже тепло і в салоні, і прогрітий автомобіль. Практична штука. В Європі таким користуються дуже часто. Широка центральна консоль, гляньте, який стан. Красивий дизайн, сучасний, що зовні, що всередині. Корейці молодці, постарались, тим більше для європейського ринку інший підхід у них. Карти. Гляньте, є підогріви задніх диванів. Гляньте на стан, на ці добротні дивани. Підлокотники є. Справжня шкіра з перфорацією, з вентиляцією. Дуже класний стан цієї машинки. Йдемо далі. Тут у нас, дивіться, багажник відкривається з таким приводом електричним. Є камера заднього виду, до речі, і величезний практичний багажник. Ось стан бампера, тут завжди царапається. Стан резинки, пластик, накладка металічна. Те, що це практично не пластик, а металічна не царапається. Двойний пол. Тут є запаска. Докатка. Ну, весь комплект є. Все працює.
Теж, бачите, і тут є підогрів сидінь. Ось стан. Дуже важливо, практично рівний пол. Діти там і самому, ну, комфортно їхати. Широкий, до речі, автомобіль, тому втрьох дорослим ззаді їхати на задньому дивані комфортно. Водійська дверка. Що тут є? Є тут всі чотири склопідйомника, є складування дзеркал з пам'яттю. Є пам'ять електрорегулювання крісла. Під себе можна підстроїти. І ще тут є суперфункція. Це підогрів руля. Ось стан руля. Мультируль. Круїз, управління магнітолою, гучний зв'язок, датчики світла, датчики дощу. Стан, до речі, крісла водійського, гляньте, збережений. Не продавлений і не витертий. Ну, акуратний автомобіль. Є підрульові лепестки. Можливо, комусь цікаво. 196 пробігу. Ніяких немає помилок. На ручнику, електроручник ось.
Партнер Пінап представляє проект «Підтримуємо
І показує, що не пристебнутий.
українські підприємці, гравці на
Що тут є? Підогрів передніх сидінь. ESP відключать. Режим спорт. Тут управління у нас від парктроніки відключать. Клімат. Все працює, кондиціонер працює. Двохзонний, тут можна вибирати собі, бачите, така менюшка цікава є. Камера заднього виду є, система старт-стоп є, заводиться з кнопки, ось ключ, безключовий доступ. Давайте заглушив. Красива сучасна приборна панель.
Зразу заводиться без проблем. Помилок ніяких немає. Коробка ідеально працює. В принципі, не чуть, як вона і переключається. Ну і подивимося на двигун тепер. Так. Такі газові опори тут. Захист є. Ось робота двигуна. 1,7 дизель, 100 кВт, 136 кінських сил, більш ніж достатньо для цієї машини, оптимальний баланс по динаміці і по розходу палива. Значить, траса десь буде 5, 5,5, змішаний цикл 6 і місто 7, 7,5. От такі показники. Це фактично реальні показники. Тут робота двигуна. Картерних газів нічого нема. Машина прогріта. До речі, тут нічого не милось, бачите, під капотом, в такому робочому стані. Ось робота двигуна. Ось захист такий. Кришка декоративна, вона ще, бачите, така товста, шумоізоляція хороша. Ось робота двигуна. Звичайно, по вихлопу я раніше показував, там все дуже добре, нічого не димить, не парує. Дуже чітко, класно закривається ідеально рівно капот. Щолк.
Зазори ідеально рівні. Тому, друзі, ось такий у нас сьогодні класний, ексклюзивний, можна сказати, варіант. Hyundai i40, європейська соната в універсалі. З правильним двигуном, з правильною коробкою, в максимальній комплектації, обслужений. Ходовка тут все дуже добре. Що особисто мені сподобалось у цієї машини? Перше, як вона держить дорогу. Дуже добре рулиться. По трасі, ну, мега комфортно і впевнено ти їдеш. Дуже сподобався, як працює зв'язка автомат-двигун. Ну і комплектація. Ну, дизайн, я розумію, кожен сам вибирає собі по дизайну автомобіль. У цієї машини красивий дизайн. Це красива машина. І колір правильний, і сучасний автомобіль. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення, приїжджайте конкретно по даному варіанту, тестуйте. Знаходиться в Києві на Миколи Грінченка, біля МРЕО, там автомайданчик. Ця машина знаходиться там. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!